Всім привіт! Це розпаковка останньої версії, D-версії, моєї другої або третьої найлюбимішої версії. Тому так, давайте починати. Я вже трохи змучена, то що я знімаю четверте відео підряд. Чому я дуже і рада, і змучена, бо я тепер розумію людей, які не відкривають ці альбоми зразу. Я перше думала, що це класно ж, то куча альбомів, що їде, тобі відкривати їх. 50 альбомів — це класно. Але в мене вже змучився і голос, і руки змучились, і ноги, які я трошки собі там пристаю, щоб подивитися в камеру, будь ласка, щоб подивитися, чи я правильно знімаю. Тому я вже змучилась конкретно. Я готова була би все це лишити, але я зніму суху ще одну розпаковку. Чого суху? То що перед цим розпаковка дуже вийшла коротка. Так, щось в мене вже тут вилазить. Коротка і ніби суха, таке враження було. Тож я ні про що не говорила, мені не було про що говорити. Тут зараз я вже хвилину з половиною знімаю. Хоч якось трошки відео розтягнемо. Я постараюсь фотобук трошки довше листати. Так, наповнення дістаю. Добре, що воно все одним боком. Так. Оп. Оп. Фух, це поки що радість, успіх. Якщо ви не знаєте, зі всього сету я спалила собі 5 з 6 карток. І одну тільки не спалила, це була Лія. В попередній розпаковці одну я її не спалила, тільки всі інші я палила собі. Ха-ха, і радість яка. От так. Уже 2 хвилини. Це вже радість. Во! Бомбити я маю в кожному альбомі про це. Так? Так? Та, вибачте, дайте мені сказати. Я маю в кожному альбомі про це бомбити, що в кожному разі постійно когось з'їдають альбом. Це мене бісить, будь ласка. Джупік. Перестань так робити. JYP. А то бісить це. Особливо Лію з'їли, ну блін. Її вже другий раз з'їли за альбом. Я вже один альбом відкривала, і там теж її було з'їли. І є чим. От так, і це мене бісить за цього. Ой, яка красуня. Тут вона на кота похожа в цьому версії. Вау, манікюр який. Гарнота. Красота. Так, що я мала сказати? Вау, яка гарна фотографія, це я бачу. Я з лімітки майже все покоцала на Скретчбукінг пішло воно. Манікюр у неї прекрасний. Лія. Ой, яке цікаво, це я навіть не бачу. Це елемент одягу, зараз перелистну, подивлюсь ближче. Кольє це. Оця юбка. Я вже говорила в ліміті, що вона мені похожа на Рінго образ. Але я там знайшла тільки було фотографію таку, яка була, як вона називається? Була така замилена. Ну, коротше, якась поганій якості, майже нічого не видно. Ну, якщо хочете, в кліпі Рінго там, здається, от таке був образ Рюджин. Ногті. Ногті прекрасні. Ну, які ногті в Лії були? Ногті в Лії були похожі на Рюджин. Чимось. Красотки. Просто і мені дуже подобаються їхні ногті, як ви поняли? Фух, мої ноги трошки відпочили вже так сидячи. Чудова рюджинка така у нас тут. О, я трошки іншу позу сіла. Во, нарешті радість. Я розтягнула трошки відео, хоч трошки довше буде. Коротше, я нещодавно тільки монтувала Maxident. І в мене ще є відео два, ніби десь з розпаковкою. Ну, точно є Butterfly G)I-DLE альбом і розпаковка, яку мені треба змонтувати. І ще одна альбома New Jeans. Get Up. Сумка Хані версія ніби. Отак, ну, коротше, мені треба монтувати ще багато. Я дуже довго монтую, тож одна з тих це січня або грудня я розпаковувала. Далі в жовтні 2023-го я відкривала альбом Cat-версію. Я відкривала, здається, ще в листопаді Maxident Butterfly. Відкривала ще я Kill My Doubt. Kill My Double. Doubled. Double. Doubled. Doubled. Double. Kill My Double. Юна, забула сказати. Я відкривала альбом, і це найкраща моя була покупка. Во, ще раз Лію з'їли. Чому вона така худа стала? <laughs> За те, що її з'їли половину, блін. Це жахливо. Тут образ мені, до речі, я забула оцінити. Мені найбільше подобається в червоний образ. <gasps> Рюджин трохи попу червону. <laughs> Чи це вона трохи так шкафчик? Трошки дивно виглядає. Ну, коротше, мені найбільше тут подобається образ Черьон.
Thank you, thank you, кредит. Так далі. І от диск. Диски тут скучні відносно. Во, знову царапини. Ви бачите це? Ви бачите ці царапини? Во, видно на камері отут і отут царапини. Від чого вони? Я не можу зрозуміти, від чого вони. Так, лист тут, але, блін, я загадала, за що могла поговорити. Я в шоці було, коли вперше не поняла, що то, і побачила, як воно називається. Побачила трейлер до Like Magic. Я подумала, що нарешті невже буде колаб Nmixx, Stray Kids і Itzy. Мої три ульт-групи. Ну, Le sserafim теж. Але джуповські групи. Три ульт-джуповські групи. Ну, ще Twice. Але вони там не приймали участь. І я подумала, що в них, до речі, якісь що, пісні спільна і так далі. А потім поняла, що це реклама Кока-Коли. Так. І тепер я ту Кока-Колу хочу. Я Кока-Колу не п'ю. Розумієте? Так. Я не спалила собі жодної карти. Так, буде в нас новий плакат чи старий? <gasps> Стоп, що? Раз, два, там який був. Там такий самий був, так? Та, ми не зібрали всі плакати. Це повторка. В мене є один плакат з версією шкафчиків, який в лімітці мені давали, два з версією таких боксерський і два з, як він називається, з боксерськими грушами. Коротше, ви зрозуміли. У мене повторки, я не змогла зібрати той, який хотіла. Тобто з концептом цим я... А, стоп. Не то, що біля груш, то, що на зиму. Зимовий концепт був. Той, що попередній був. Альбом. C версія, здається. A, B, C. Так, C версія. D версія в мене є. В мене немає з грушами. От так. Жалко, жалко. Ой, я так нормально вже розтягнула. Все. Ага, все зрозуміло. Все, я добре сховала і нарешті в мене цих немає. В мене ці було. Є. Я нарешті зможу Черьон видавати і доставити. Я не розумію тільки, цей альбом сплошна дефектність. Чому тут таке враження, бо хтось оцим ножиком тако взяв і тако пройшовся. Я ж нічого не робила всередині альбому самого. Я могла оцю плівку або альбом самі подерти таку, але не могла всередині.
І тут таке дивно теж. Ну, коротше, нарешті я зможу Черьон. Але що я говорила? Черьон і Лія, вони такі зернисті. Добрі фотографії в Єджі, Рюджин і Лії. Юни. Черьон і Лії зернисті такі, ніби на поганій якості, якісь погана якість і так далі. Чому їм іменно, я не розумію. Так. Так, салфеточка, я прижмурилась, нічого не бачу, нічого не бачу. Все, я нічого не спалила. Але мені щось підозріло багато якихось штучок там. Таке враження, бо там якусь лишню карту мені поставили. Якщо так, я буду рада. Так, цих штучок я всі маю, точно по версіях ідуть. Отак поставлю, може. Хоча отако ноги трохи закрию їм. Отак. Так. Це білетик. А, ні, це карта. Вибачте. Це білетик ніби. Хоча це дивно, білетик не такого кольору був. Так. Лірика. Продюсер опять. Cake мені сподобається пісня. Вона заслуговує бути титульною. Якщо розклад по місцях, Killshot перше місце, None of My Business друге, Cake третє, Браті четверте, Bet on Me п'яте і шосте Psy Love. Ну, Psy Love. Я так назву. Так, мені не попадалась ні одна ж повторка в цих фотографіях. Я хочу надіюся, що там попадеться мені Юна. Так. Во. Маніфестим Юну. Бо в мене є карта Юни. Маніфестим Юну в фотографіях. І в мене було повторок в картах, слава Богу. Були повторки в білетиках, в цих були теж, але це не повторки, якщо думати за лімітку. Так то в мене було оцих три штучки таких. От так. В білетиках в мене було дві Лії і одна Черьон. Тобто може ще одна бути повторка. Так. Білетик цей раз іншого кольору чомусь. Так? Іншого ж? Так, дивіться, бачите? В цьому такий, а тут такий. Чому тут червоний, а тут синій? Я не розумію цього. Це дивно. Може, це случайно так вийшло? Чи спеціально? Коротше, раз, два, три. Єджі! Звісно, мені не випала Юна тут і не випала Рюджин, але я рада Єджі. Прекрасненький лідер нам випав. Так. І зараз буде вирішальний момент по фотографії. Головне нічого не спалитися. Не палимо, хто фоткав.
Ні-ні-ні, карти. Невже я цей раз не спалила ні одну карту? Я цей раз не спалила ні одну карту. Так, яким боком? Таким, понятно. Раз, два, три. Я в шоці. Я в шоці, в мене є сет цих фото. У мене є Руджин, в мене є Лія, в мене є Черьон, в мене є... Я чи є Юна? Юночка, привіт! Черьон фоткала. Ха-ха-ха. Як мило. Мене переповняють емоції. Я так і думала, я так і надіялась, що мені випаде Юна. Я тепер можу маніфестити її фотографію. Я там зараз візьму. Маніфестим Юну. Це може бути сет Юни. <laughs> Якщо так, то я буду рада. Але хотілося б ще інших карт. Рюджин, може, хотілося б ще. У мене всі випадали, ніби? Так, всі по одному випадали, Лія два рази. Так. Блін. Так, я так і знала, що не може бути без того, що я не проспойлерю собі дві карти. Я собі дві проспойлерила, і там ніби одна повторка. Ніби. І це чорна, це не повторка, надіюсь. Раз, два, три. <gasps> Блін! Вона супер, супер дефектна, отут в неї дефект. Ви бачите це? Та, видно. Бачите дефект. Але я цю карту дуже хотіла, Руджин. Окей, я не розчарована, що це не Юна, але я в шоці. Я дуже хотіла цю фотокарточку з пластирком. У мене тепер є і Руджин з пластиром, і Єджі з пластиром. Дуже рада цьому. Так, і друга я знаю, яка, але це повторка ніби. Раз, два, три. Та, це повторка. Супер! Мені мало випало Юни. І одна повторка Лії. Ну, не дефектно хоч. Ні, воно не дефектно. Воно не має дефектів. Це радість. Можна буде, може, потім продати, але я навіть не знаю. Поки що я нічого не продаю. І в мене є повторка така. У мене є повторка Лії. Ці штучки не продають ніби. Я можу продати білетик Лії і оцю карту Лії, бо це дві повторки. Я рада за те, що в мене немає повторок в цих білетиках були повторки. В принципі, <laughs> далі я нічого не можу сказати по повторках. Якщо Лію закрити, то у мене немає повторок. От так. У мене немає повторок, тобто всім карт. Так. Дякую, що дивилися це відео. Можете подивитися плейлист з розпаковками Itzy, там всі П'ятеро альбомів, напевно, буде, якщо з цим рахувати, тож. Типу, сет оцих, які я відкривала, і лімітку. А так, може, ще там поповнилось, якщо я вже розпаковувала немо-версію. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що дивилися його. Можете подивитися інші відео, як я розпаковувала інші версії альбому цього. І всім па-па-па!